Повернімося до цієї фотографії. Пане Камельчук, ви про на, нам про неї сказали, чи ми її бачили, наші редактори відразу вивели на екран. А чого очікуємо від Валерія Залужного на посаді посла у Великій Британії? От що для українців має це означати?
Ну, по-перше, Великобританія – це наш один з найбільших союзників. Це та країна, яка має шалений дипломатичний вплив по всьому світу, не тільки поблизу європейського континенту, незважаючи на те, що вони вийшли з Є С. Тому це такий певний плацдарм, звідки Валерій Залужний з нової ролі буде дипломатично тепер наступати і завойовувати нам ще більше прихильників у всьому світі. Ми чудово розуміємо, що дипломатичний корпус Великобританії складається не тільки з політиків і дипломатів, але людей певних еліт, які десятиліттями, а інколи це тянуться роди, які століттями вибудовували певні політичні, інші бізнесові стосунки і так далі. Тому його роль, вона надзвичайно важлива там. І ми очікуємо зміцнення підтримки для України загалом.
А як ви гадаєте, чи зможе Валерій Залужний, ну, бути... У нас багато послів в різних державах, так? Тобто ми, ми багато говоримо про Залужного саме в Британії, тому що ми тут в Україні е, жили в час, коли він був головнокомандуючим військ. Чи зможе він в Британії відігравати таку потужну роль?
Я впевнений і скажу чому. Я двічі був в Британії за останні два роки і спілкувався з політиками різного рівня. Перше, що я просто ще раз нагадаю, Британія надзвичайно в курсі усіх подій і деталей цих подій, які відбуваються в Україні, більше, ніж середній європеєць. Вони просто живуть цими новинами і подіями, які в нас відбуваються. Друге, вони надзвичайно поважають Валерія Залужного за ті досягнення, які були до того, як він пішов з цієї посади. Тому впевнений, що жодних проблем не буде. Більш того, ну, по-перше, його готували спеціально до вступу до цієї посади, не те, що він просто взяв і приїхав. А з іншого боку, ну, можливо, невеличкий камінчик в бік представників дипломатії. Я за п'ять років бачив різних дипломатів, і Валерій Федорович дуже мудрий і достойний кандидат на те, щоб стати видатним дипломатом.
Пане Камельчук, хотів це запитання, можливо, і раніше задати, коли Сергій Василюк на початку програми казав, що нашій державі треба, ну так, як правильно висловитися, активніше вставати на військові рейки. Це з одного боку. З іншого боку, ми постійно чуємо про те, що і економіка повинна жити. І е, зараз, зокрема, у Львові сьогодні е, очільники військово-цивільної адміністрації чи просто військової адміністрації е, говорили про такі речі, як економічне бронювання.
І ми розуміємо, що це, що в принципі дуже складно звести ось це в два паралельних шляхи, щоб воно рухалося в одному напрямку, тому що з одного боку є економіка, з іншого боку є обов'язкова і загальна мобілізація. І плавно переходимо до теми шістнадцятого липня наступного тижня завершується термін для оновлення даних у територіально, територіальних центрів комплектації. І зараз дуже багато українців живуть запитаннями, а що буде далі? Тому що ну, ми розуміємо, що не усі оновлюють, на жаль, не усі.
Ви задали як мінімум чотири питання, але я відповім на...
В одному. Це ціла тема зараз буде.
Спочатку скажу те, що ви не запитували, тому що це великий плюс. А, про цю тему а, оголосив президент України, і це мене дуже тішить.
Політик. Політик.
Після підписання безпекової угоди з Польщею він сказав, що український легіон буде в Польщі активно а, напрацьовуватися, тренуватися, і хлопці будуть повертатися в Україну. Я нагадаю, що два місяці тому ми цю тему вперше піднімали в засобах масової інформації. Першими цю тему на прапор, так би мовити, підняли ветерани морської піхоти, які вже це роблять на даний момент. Кілька сотень тренуються українців і е, іноземців в Польщі. Е, йде робота над створенням другої бази для підготовки. А справді є кілька тисяч заявок від українців. Є, правда, одне але тут питання більше до або організації е, перемовин і правильного позиціонування для українців. Чи відразу українці будуть підписувати там контракт і після того навчатися, чи вони будуть навчатися спочатку, згідно того, що заявляє Міноборони, і потім підписувати контракт, бо, бо то є велика різниця. Дещо. Не всі, на жаль, це треба визнати, з українців за кордоном готові будуть відразу їхати, але ті, хто подавали заявки, і більшість з них, власне, говорять те, що підтвердив якраз а, один з представників Міноборони Польщі, який сказав, а, українці заявляють їм, полякам заявляють, що ми готові тренуватися в умовах, коли немає сирен, бо п'ятдесят відсотків часу фактично вилітає, за умови присутності екіпіровки і за умови навчання на всіх видах озброєння. Це дуже важливий момент, і я тішуся, що ті українці за кордоном є, і що вони якраз не задають питань, що далі, вони готові тренуватися і йти воювати. А тепер, повертаючись до ваших запитань. Ну, давайте, можливо, я щось не згадаю, то ви нагадаєте.
Я одна ремарка, пане Юрій, одна ремарка.
Перше, ти...
А от е, цей формат, е, вони тренуються, навчаються, приїжджають в Україну і стають е, частиною Збройних сил України?
Так, звичайно. Ніяк інакше.
Це важливо.
Тільки так, однозначно.
То це не буде форматом умовного французького легіону, який там може...
Ні, ні. Ну, він називається Український легіон, тому що його підтримує Міністерство оборони Польщі, тому технічно, юридично воно так виглядає.
Ви...
Але підготовка може відбуватися і іншим чином.
Ну, цікаво. Дай Бог, щоб ця співпраця запрацювала.
Насправді, кілька воєводств польських, вони підтримують цю історію, вони дають території для тренувальних баз.
А далі українець кожен сам по собі вирішує. Тобто ця історія з навчанням не є заборонена, не є якимось чином, вона не потребує додаткової там легалізації. Це можливо, вони публічно працюють, зареєстровані, це сертифіковані військові тренери, які багато років це, в принципі, роблять. І це якраз основа тих, що складають, я повторюся, морську піхоту України, в тому числі інструктори, які готували третю штурмову частину, частину Азову, і потім це масштабувалося, хлопці самі досягнули дуже багатьох потім своїх власних вже результатів і навчають інших. До шістнадцятого
Можливо, це переросте в потужний військово, військовий союз. Дай Бог.
однозначно це частина Союзу. Більш того, треба сказати, що, ну, можливо, ті українці, які за певних обставин хочуть, але не можуть повернутися в Україну, тому що, не знаю, сім'я, догляд за кимось такі є. Ну, можливо, це не десятки тисяч, але десятки таких знайдуться. Вони з часом і навіть після перемоги України будуть дуже затребуваними по світу. І я скажу тільки один напрямок, я, я впевнений, що багато хто знає про цей напрямок. Це напрямок Африки, де досі працює дуже багато вагнерівських представників, і вони буквально обкрадають ті країни. Вони буквально викрадають їхні ресурси вагонами, забирають, знімають якусь там невоєнізовану там охорону і так далі. І певні африканські країни кажуть, а давайте ви нам з цим допоможете. Вони питають, наші питають, чому ми? Та тому, що у вас найкращий військовий досвід. шістнадцяте липня, ваше запитання, що буде після? Мені дуже дивно насправді, що Міноборони не виступає, чи Кабмін, загалом окей, не виступає тим, хто каже, ми не облікували всіх, давайте продовжимо термін, або не знаю, давайте зробимо після шістнадцятого ще раз перегляд через якусь там паузу. Якщо ціль була просто оштрафувати тих, хто не встиг, ну то, напевно, вона буде якимось чином досягнута. Проте і в судах ми знаємо, що за певних обставин ті штрафи можуть бути скасовані. Але це ж не основна ціль. Ціль була зрозуміти, хто є, в якому стані здоров'я, хто точно може піти, в кого є відстрочка за різних обставин.
Потенціал. Угу.
І ціль, звичайно, ну, була поставлена ще не за кордон, але реалізація її була так собі, якщо чесно. Я вже про це колись коментував. Тобто це от закривання консульських послуг, воно ні до чого доброго насправді не привело. А от те, що робить третя штурмова бригада зараз і їде з туром, як він може, я можу помилитися в назві, але там двіж, як він називається, якось їхній двіж вони назвали, ну, типу військовий двіж. І вони їдуть своїми презентаціями зі своїми хлопцями, які досягали крутих результатів, і вони будуть мотивувати українців не тільки в Польщі, в інших країнах долучатися до Збройних сил України, пройшовши тренування вже зараз неважливо де. Можливо, і вони створять якусь окрему тренувальну базу.